Дорогі друзі, всіх вас я рада вітати на своєму каналі. Доброго дня! Хочу вам сьогодні показати такий гарний посуд і поділитися радістю, бо мені зробили чудовий подарунок в мою колекцію. Це дівчата із телеграм-каналу «Радощі життя», мої підписниці. Я їм дуже вдячна, так мене потішили, порадували. В цей непростий час зробили таку мені приємність. Зараз розкажу, як це було. В об'явах я прогортаю, буває там щось натраплю, замовляю, купляю. І ось побачила, що виставили чайник. Такий гарненький, старенький. Я збираю посуд такої форми оригінальної. Вже досить рідко зустрічаються такі предмети. Тим більше, що в мене дещо є від такого сервізу, а тут чайничок, тож треба брати. Тим більше він в такому гарному стані, на диво, хоч і поважний вік у нього, але ціленький чайник. І клеймо ось вам хочу показати. Це 60-ті роки, клеймо Купольна Городниця, тобто так вже досить старенька річ. Чайничок був без кришки. Я продавцеві Світлані написала, і вона мені його просто вислала подарунком. Ще й додала ось цю чудову мережевну серветочку ручної роботи. Так приємно, подарунки отримувати завжди радісно. Це і хоч і не день народження, а так зробили мій день, як кажуть дівчата. Тож я дуже вдячна продавцям. І ще я запитала, бо бачила об'яву, що продавали кришечки, запитала теж, чи є така кришка такої форми. І обізвалася зовсім інша дівчинка, написала, що є кришечка, теж мені її вийшли в подарунок. Бачите, дівчата зробили мені такий сюрприз. Ось такий гарний комплект вийшов. Ну, просто, просто диво. І Олені я дуже вдячна, і Юлі за підказку я вдячна. Якщо дивитесь, то вам вітання. Дуже ви мене так порадували, потішили. І нехай вам це добро обов'язково повернеться. Зараз я вам хочу показати ще посуд, який же в мене є від цього набору. Не обов'язково від цього сервізу, але такої форми. Звісно, сервіз зібрати досить важко, хоч є які предмети, я стараюся купляти щось та й притягнеться. Зараз все виставлю і вам покажу.
Так, ось подивіться, які в мене є предмети до цього сервізу. Такий стильний мінімалізм 60-х років. І на чашечках ручки такі трикутної форми, полоски ці. Бачите, вони бувають різних розписів, що і більш в червоному кольорі, потім в такому оранжевому, тут не червоний, оранжевий більш колір. А це вже йде ще від одного сервізу в такому біло-червоному. І чайник кольоровий. Ну, нічого, хай буде. Все воно гарне, між собою гармонює дуже і так красиво виглядає. Я дуже задоволена, що моя колекція поповнилася таким чудовим предметом, а дівчаткам велика вдячність. Тож, нехай все буде добре у всіх, як забажається, хай все збувається. Отака в мене сьогодні приємна знахідка, приємна несподіванка, і хотіла вам показати. На все добре, до нових зустрічей, до побачення!